Всім привіт! Ви на каналі. Можете побачити по. Да, я сьогодні проведу тутор. Як вообще. Боже. Я сьогодні проведу тутор, як зробити 144 FPS. Зараз в мене, як ви бачите, 60 FPS. І, ну що ж, погнали! Ну що ж, тепер нам треба отак от зайти в настройки. Да. Далі ми отак от гуртаємо, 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 гуртаємо. Стоп, у мене ще йде цей? Да, йде. Коротше, гуртаємо, гуртаємо в програми. Нажимаємо на програми, всі програми. Так. Пишемо батарея та продуктивність або просто П або Б. Нажимаємо на сховище. Нажимаємо всі, так. Очистити всі дані. Очистили. Тепер заходимо в Standoff. І на здоров'я, будь ласка, пользуйтесь в нас. Почекайте, ну я не поняв. Чого в мене цей вот? Почекайте нам. У мене завжди було 144 FPS. Что-то здесь нечисто. Заходимо в тренировку, полигон. І бачимо, що в нас. Не, ну серйозно, ну Standoff. Ай. Ой, увлекся я щось то. Так. У нас, конечно, тут показує, що стабільні.
90, 80. Короче. Заходимо в настройки ще раз. Пишемо, короче, як я вам показував, всі програми. Так, програми, всі програми. І набираємо P або B. Робимо так, очистити всі дані. Так. Заходимо в цей стендовчик. І бачимо, що в нас все плачевно. Да. Це, короче, був тутор, як зробити 144 FPS. Да. У мене він завжди працював, але чогось то зараз. А, це треба без відео робити, боже. Короче, пользуйтесь на здоров'я, він буде вас показувати 40, 144 FPS. Якщо ви, звісно, на відео не будете знімати. Угу. Так, ну а я буду прощатися. Всім до побачення, всім пока-пока.